Країни ЄС готові надати Франції військову допомогу в боротьбі проти Ісламської держави. Раніше Париж звернувся до сусідів за підтримкою відповідно до договору про ЄС. Президент Оланд закликав об'єднатися в нову широку коаліцію.
Mais il faut un rassemblement
Нам необхідно зібрати всіх, хто дійсно може боротися з цією армією терористів у межах великої коаліції. Над цим ми і працюємо. Я зустрінуся з президентом Обамою і президентом Путіним найближчими днями для об'єднання сил і досягнення результату.
un résultat.
Про одне з головних завдань – перекриття каналів фінансування ІД – лідери G20 уже домовилися. Згідно з доповіддю FATF, бойовики ІД заробляють рекетом, работоргівлею, захопленням заручників, грабунками, продажем історичних артефактів із сирійських міст. Одне з ключових джерел фінансування – доходи від продажу нафти. Згідно з розслідуванням Financial Times, щодня під контролем ІД тільки в провінції Дейр-ез-Зор на сході Сирії видобувають до 40 тисяч барелів нафти. Зазвичай її дешево продають у сусідні країни. Щоденний дохід бойовиків, за підрахунками британських журналістів, 1,5 мільйона доларів. Загалом активи ІД оцінюють у 2 мільярди доларів.
Wir wissen natürlich nur, wer in der Lage ist, so große Gebiete zu beherrschen, wird auch Fette dazu gehören, der muss über gewaltige finanzielle Ressourcen verfügen.
Ми знаємо одне: хто в змозі контролювати такі величезні території, повинен володіти величезними фінансовими ресурсами. Тому одночасно з боротьбою проти цієї терористичної організації на військовому рівні дуже важлива боротьба проти джерел їхнього фінансування.
Von daher ist der Kampf gegen die Finanzierung dieser Terrororganisation neben dem militärischen Kampf eine ganz, ganz wichtige Ebene.
Бойовики ІД отримують гроші і від закордонних спонсорів. Російський президент Путін навіть обіцяє надати докази.
Финансирование, как мы
Фінансування, як ми з'ясували, йде із 40 країн, зокрема з деяких країн двадцятки.
некоторых стран двадцатки.
Раніше американські ЗМІ писали, що бойовиків ІД фінансують приватні фонди країн Перської затоки.